У лісі маленька ялинка зростала, їй сонечко гріло, пташки щебетали, і дощик веселий її поливав, і пісню тихенько їй вітер співав. Ялинко, ялинко, зростай і зростай, і віти свої ти вшир розпускай, тягнися до сонця, світла, тепла, щоб гарною й високою у лісі зросла. Росла та ялинка не рік і не два, були під ялинкою усякі дива. Зайці розмовляли, вовки жартували, ведмеді дітей науки навчали, мавки збирались вночі під гілками, у них були танці з лісовиками. Фея приходила, все осявала, магічний дух вона посилала. Білочки на вітах шишками грались, та чудно і дивно якось сміялись. Весною підсніжники навколо цвіли, підберезники ж сироїжки під нею росли. Так знову пройшло не рік і не два, і наша ялинка велика зросла, зелені віти тягнулись до неба, тихо падав сніжок на гілки зелені. Стояла і скрилась, уся засніжилась, на сонці перлинками уся виграва. Іскристе намисто вона одягала, морозним узором уся розквітала. Зимового ранку прийшли у ліс люди ялинку обрати, новорічну красу. Стоять вони в лісі і дивляться всюди, яку ж ялинку з собою візьмуть. Ось, мамо, ялинка, велика й красива, давай її, мамо, з собою візьмем. Запросим, щоб з нами Новий рік святкувала і щастя та радість усім дарувала.
Ялинко, ялинко, яка ти велична, ти королева з-поміж усіх. Запрошуєм до себе ми тебе щиро відсвяткувати з нами Новий рік. Запрошення від вас я прийняла. Спасибі вам, люди, за добрі слова. Піду я із вами Новий рік святкувати і буду усіх, усіх я вітати. Царівна ялинка із лісу пішла, сніжок тихо падав, вітер пісню співав. Ялинко, ялинко, ти гарна така, і будуть у тебе новорічні свята. Прийшла та ялинка з людьми у їх дім, там гарно й просторо все було у нім. Царівна красуня з людьми в зал зайшла, гілками сягнула до потолка. Висока ялинка у залі стоїть, її прикрашати усякий спішить. І мати, і батько, сусіди усі, пташки позлітались, у гілках сховались. Діти повішали кульки золотисті, світлові нитки, променисті, барвисті, лисички й зайчики поприбігали і між гілками зеленими поставали. Лісові шишки до ялинки прийшли, й лісові узори їй принесли. Появився також сніговичок і пустив на ялинку пухнастий сніжок. Добра фея із казки прийшла, шепнула ялинці тихенько слова. Ялинко, ялинко, сіяй і сіяй, і разом з людьми Новий рік зустрічай. Гірлянди блищать, немов кришталі, і кульки виблискують у світлі прозорі, і звірі ожили у тіні гілок, почали навколо ялинки танок.
Всі в танцях кружляють, співають пісні, ведуть хороводи дорослі і діти, всі грають у ігри, читають вірші, загадують мрії, дорослі й малі. Танцювали, веселились, аж тут сталися дива. Із снігової казки прилетіла королева снігова, завертіла, закружила і усе запорошила. Знов ялинка засніжилась, іскорками заіскрилась, уся сяє, виграває, зіроньками вона сіяє. І стоять у сніжній мглі і дорослі, і малі, усі мами, усі тата, на ялинці всі звірята. Та тут мгла розпорошилась, снігова королева знов з'явилась, рукавом змахнула враз. Дід Мороз, іди до нас, новий рік зустрічати час. Я іду, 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 і снігурочку веду, гарна внученька моя, із біленького сніжка, на ній срібний кожушок із небесних зірочок. В зал заходять, люди радіють, і ялинка рада теж. Вона вітами махає, Діда Мороза зустрічає. Добрий день вам, дорослі! Добрий день вам, діти! На конях воронистих по білому сніжку ми їхали довго-довго з дарунками в мішку. З Новим роком вас вітаєм, і дорослих, і малих, щоб у вас було здоров'я і сміху багато, щоб доля дарувала найщасливіше свято. Я прийшов з мішком на свято, в мене там казок багато, а в снігуроньки сніжки. Будем грати залюбки. Співайте, радійте, хороводи ведіть. Сьогодні ми зустрічаємо Новий рік.
Світися, ялинко, Дід Мороз промовляє, і в залі ялинка вже гірляндами сяє, і світлом яскравим блистять гілочки, і музика грає, людей закликає. Взялися за руки, повели хороводи, танцювали сніжинки навколо ялинки. Дід Мороз розкриває мішок із казками, і ми туди поринули разом із вами. В тім мішку під рік казковий зірки шепочуть свої промови, а ті зорі в вишині грають на скрипочці собі. Та ту скрипку іздаля чує мавка лісова, вміло, гарно нарядилась і в танок вона пустилась. Там, в казковому парку, звірі граються в сніжку, а із ними залюбки сніжки грають сніговики, а рижесенькі лисички шиють там собі спіднички. Вітерець живий літає і до гри він закликає. І вже снігуркою в сніжки грають діти і батьки, сніжинки всім цілують щоки і летять у різні боки. Дід Мороз вже промовляє, гарно ви пісні співали, також танці танцювали, вміло сніжками ви грались, та ще й весело сміялись. Та прийшов уже той час нагородити мені вас. Подарунки ми вручаєм, з Новим роком вас вітаєм. Нехай у вас ще свято сяє, та нам пора коней сідлати і в далеку дорогу вирушати. До побачення вам, люди, нехай рік вам добрим буде. Полетіли сніжинки навколо ялинки, вона усміхнулась, засяяла знов. Ялинка сказала: усіх я вітаю і щирі слова до вас промовляю. З Новим роком вас вітаю і добробуту бажаю, і міцного вам здоров'я, і заповітних мрій.
Я бажаю всім вам миру і кохання, і добра, радості бажаю щиро, щоб в усіх вона була. З Новим роком!